Урок «Я пізнаю світ». Урок тридцять п'ятий, сторінка двадцять п'ята. Розгорнемо зошит. Сьогодні тема нашого уроку – вікторина «Супермандрівники». Тобто ми з вами будемо давати відповіді на цікаві запитання від наших помічників Аї, Бубу, Квапки. А почнемо урок з чудової пісні «Батьківська мова».
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Розучимо з вами куплет пісні на сторінці нашого зошита. Прочитаємо за методикою блискавка. Повільно. В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Ще раз. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Пісня про батьківську мову.
А ми тепер дослідимо уривок з цієї пісні. Вивчаємо українську, поставимо питання до виділених слів і підпишемо частини мови за зразком. У ній душа народу і непоборна. Питання яка? На питання яка відповідають прикметники. Сила що? На питання що відповідають іменники. У ній незгасна. Яка? На питання яка відповідають прикметники. Пісня що? На питання що відповідають іменники. Що лине, що робить? На питання що робить, відповідає дієслово. З роду в рід. І так, пригадаємо, на питання хто що відповідають іменники, який, яка, яке прикметники, що робить дієслово, скільки числівник. Перегорнемо сторінку і пригадаємо в завданні третьому, як називають частини мови, до яких можна поставити питання. Звичайно, це самостійні частини мови. Попрацюємо з інформацією в рамочці. Прочитаємо повільно спочатку. Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови. Слова, до яких не можна поставити питання, називають службовими частинами мови. Іменник, прикметник, дієслово, числівник – самостійні частини мови. Ще раз озвучуємо. Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови. Слова, до яких не можна поставити питання, називають службовими частинами мови. Іменник, прикметник, дієслово, числівник – самостійні частини мови. А чому, запитаю я вас? Тому що до них можна поставити питання. Іменник – хто що, прикметник – який, яка, дієслово – що робить, що зробить, числівник – скільки. Прочитаємо довідку від адаптера. Кожне слово в українській мові є певною частиною мови. Щоб її визначити, слід поставити питання до цього слова. Попрацюємо з олівчиком. Країна що? Іменник. Мальовнича яка? Прикметник. Мандрувати що робити? Дієслово. Чотири. Скільки? Числівник.
Поставимо питання до виділених слів. Завдання п'ять, друга зірочка. Перший десяток. Що десяток? Іменник. Десять. Скільки? Танцювальна хвилинка з пісенькою лічимо десятками.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже, вісім десятків вже вісімдесят, дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят,
Шістдесят, сімдесят вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
І так, повертаємося знову до нашого уроку. Нейробіка від Бубу. Пригадаємо назви круглих десятків і спробуємо швидко полічити.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення.
Відповідь вісімдесят.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення.
Результат дев'яносто.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення.
Результат? Запишіть результати на сторінці вашого зошита. вісімдесят, дев'яносто і сто. Що об'єднує ці числа? Вони закінчуються нулем. Отже, вони круглі. Розгадаємо кросворд. Дерево, яке розцвітає навесні в Ужгороді. Це сакура. Тварина, яка зображена на гербі Закарпаття. шість. Ведмідь. Гори в Закарпатській області. Карпати. Назва сторони світу. Якщо у нас вийшло сакура, остання буква А, то вийде захід. Адміністративний центр Закарпатської області – місто Ужгород. Кількість смуг на гербі Закарпатської області. Їх сім, тому що сім місточків через річку Уж. Ось так у вас вийшов кросворд. А ми розгадаємо ребус. Трактор у нас є перевернутий. Тобто ми повинні слово трактор читати з кінця. Рот, кар, т. А тепер треба відкинути першу, другу і третю літеру. Р, О і Т відкидаємо. У нас виходить кар, Т, додаємо А, виходить слово карта. Виконаємо завдання третє. Прочитай речення, допиши пропущене слово. Географічне положення області визначають за адміністративною картою. Завдання четверте. Прочитаємо речення, виправимо помилку. Закарпатська область розташована в східній частині України. Невірно, в західній частині. Ну а тепер спробуємо помандрувати. На казковій карті позначимо спочатку сторони світу. Північ, південь, захід, схід. Знайшли початок, зупинка. І тепер Ая крокує, роблячи крок одну клітинку. П'ять кроків на північ. Від крапочки п'ять кроків, тобто п'ять клітиночок піднімаємося. Три кроки на захід. Один, два, три. Чотири кроки на північ. Один, два, три, чотири. Шість кроків на схід.
Два кроки на південь. В яку точку ми з вами прийшли? Наш кінцевий пункт маршруту. Точка Б. Обведіть, будь ласка, точку Б. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. На цьому уроці ми з вами виконували завдання вікторини «Супермандрівники», а також розучували другий куплет пісні «Батькова мова».